Доброго дня, шановні колеги.
Та ні.
Ем, е, Проводимо, е, ш- е, є пропозиція провести, е, розпочати і провести ем, бюджетну комісію. Е, У нас кворуму вистачає, тому хто за те, щоб розпочати роботу бюджетної комісії, прошу проголосувати. Е, На порядку денному е, р- е, сьогодні у нас е, практично, ну, три питання. Е, Затвердження е, дохідної частини, е, до частини у, в сумі чотириста п'ятдесят вісім тисяч. Е, Друге питання е, – видатки на управління житлово-комунального господарства. І третє питання – зміни, е, зміни перекидки. Ну, це нам Тетяна Петрівна е, все оголосить зараз. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Перше питання. м, е, Затверджуємо дохідну частину в сумі чотириста п'ятдесят вісім тисяч гривень. Хто за, прошу голосувати. Е, Друге питання порядку денного – видатки на ж- управління житлово-комунального господарства. Е, Фактично ця вся сума і складає видатки на житлово-комунальне господарство чотириста п'ятдесят вісім тисяч, із них, е, значить, е, сто вісім тисяч е, е, заміна аварійного кабелю е, електроживлення тепло-, теплогенераторної по вулиці Кременчуцька, один. І е, триста п'ятдесят тисяч – це фінансова підтримка ка пе для е, сплати енер-, енергоносіїв.
Плати на
А хто за те, щоб затр-, затвердити видатки на управління житлово-комунального господарства, прошу голосувати. Третє питання порядку денного – зміни. І тут я попрошу озвучити Тетяну Петрівну, вона більш тут.
Давайте по, этот самый, по підрозділам.
Бо мінялися бали.
Ну да, виконав.
Давайте.
Виконавчий комітет. У нас по сімдесят, е, плюсом идет сімдесят вісім на придбання зарядної станції для Центру надання соціальних послуг. Е, з мінусом п'ятдесят тисяч виготовлення проєкту місцевого, ми когда-то виділяли кошти на виготовлення проєкту місцевої автоматизації, но цей проєкт очень, е, в цьому році ми не зробимо, так що на наступний рік, якщо буде бажання, то знімаємо туди п'ятдесят тисяч. Также снимаем тысяч пятьсот тысяч выплаты девичьим, э, мы снимаем, вот, э, которым даем по десять тысяч військовим, і направляємо, там залишаються кошти, щоб не просити уже в, з бюджету не делать ніяких змін, зміни внутрі робимо себе. п'ятсот тисяч направляємо на допомогу на лікування. Так у нас э, програма как...
Це військовим.
М?
Військовим.
Всім.
Всім, там всім. На лікування на всім. І на поховання, на всім. Ну все, грошова допомога на лікування можемо тут продлить.
Це до першого січня.
Ну да, потому что у нас, если будет наступна сессия где-то в грудні, то мы и все, и зак- закончим по выплатам, и будет уже в следующем бюджетном периоде.
Що значить грудня? тридцятого грудня.
Не, ну сесія буде до десятого точно, а пізніше вже ж двадцятого зак- е, грудня заканчиваются платежи в казні, так що до двадцятого грудня.
А тридцятого грудня сесія.
Так, е, по програмі вісімдесят два сорок це придбання всього по Збройним силам України. Ми чотириста п'ятдесят шість тисяч знімаємо на придбання зарядної станції і інші прилади.
А п'ять.
І також зміни з капіталки знімаємо двісті тридцять п'ять тисяч, ми дизельні печки закупили їх як е, по загальному фонду і ставимо двадцять два десять двісті тридцять п'ять тисяч. Ці зміни у нас по виконавчому комітету. Дальше управління Ж К Х. Э, С двадцать два десять снимаем четыре тысячи пятьсот, там было на придбання канцтовара, залишились у них кошти. І так двадцять два сорок, поточний ремонт комп'ютерної техніки тоже сняли тридцять тисяч і направляю на придбання ноутбука. Це відділ освіти, ліцей. Снимаем з харчування сто одинадцять тисяч. Направляем сімдесят сім тисяч на придбання матов э, татами з бортиком. Э, Также направляем двенадцать тысяч на проведение интернету в укриття. Снимаем зарядные пристрої, на там мы выделяем кошти.
Це в Щербані чи в Росоші?
Это Щербанівський ліцей. И направляем двадцать одну тысячу девятьсот девяносто девять гривен придбання насосу на котел Грянської філії.
Ага.
Там щось згоріло сьогодні чи щось. Терміново сьогодні добавили.
А на тенісні столи школа не просила?
М, Не. двадцать два семьдесят четыре. Это гимназия. Мы снимаем с э, газа э, сто четыре тысячи и девяносто пять тысяч восемьсот пятнадцать гривен. На- И снимаем семьдесят две тысячи семьсот с воды. Направляем на такі статті: двадцать два десять, сто чотири, сто шістдесят два придбання відеореєстраторів, камери і бокси. І плюс шістдесят шість тисяч придбання ліхтарів, матов, тоже ж татами з бортиком. Да.
Це куди?
Это у нас Росошинская гимназия.
Та, наверно.
Що у них там это, Петровна?
Та, наверно, в підвал, я думаю, в бомбосховище чи що.
І також, ж, ото, що вас цікавило, сто одна тисяча вісімсот п'ятнадцять гривень послуги по встановленню відеокамер і послуги автовишки.
Та все хорошо, це ж мене таке, я хочу все-таки за харчування вернутися, тому що ж нічого ж там не налажується, там же процентів на тридцять зараз малишня ця годується тільки. Продовжена група годується, виходить. Ті дітки, що йдуть оце з утра до обіду, вони ж взагалі не харчування немає в початкових класах. Як оці кошти потім, ми їх повертати будемо, чи що, чи, чи, ну, чи, в чому опять проблема?
То, що виділила субвенції, ну поки роз'яснень немає, дали на харчування, а там ще буде пояснення, як будемо ли повертати, или.
Ну да, ну. Петровна, ви ж там, ка- ви ж там казали, когось теж направляли туди, я не пойму, що. Я думав, чесно говоря, що він після канікул, за канікули наладить і воно пі- піде, ну нема ж.
Що там, чи вони бояться, що вони не справляться, чи, чи, чи може там щось треба. Просто я не пойму, ну.
А, насчет поваров.
Не пойму, в чому та пава.
Прийняли ж там працівників, поварів.
Та ну вроді там когось взяли, ну харчування.
Так прийняли, забухали.
Я вчора питав, ну воно ж не це.
А.
Вже якщо нічого не получится.
Ах.
Закуска есть, да?
Чуєш, Ніколай, якщо вже, якщо вже нічого у них не виходить, хай тоді купляють як городські.
Пряма трансляція.
Ну а що робити, якщо взагалі нічого не виходить?
Ну, це вже буде послуги на хар- по харчуванню. Це ж готово буде, ну,
Ні, ну я зразу кажу.
Ну яка різниця?
два тридцять готово буде.
Ну хай би возили, отак як в тридцять восьму школу возили.
Ні, ну вже якщо вони не можуть самі, ну хороша столова, купили туди обладнання, ну вже все класно, я не пойму, в чому проблема. Хоч, чи там завідуюча така, чи. Ну я ну, це.
Ну, то давайте керівника школи питати, що у них освоїть чи ні.
Гроші даємо, усе це.
Вони, вони не знімали з харчування нічого. Вони знімають з газу.
Жалко буде там в кінці году повертати гроші ті, що.
Ну да. Так. Колосок. Снимаем с электроэнергии десять тысяч, направляем на придбання канцелярських товарів та господарських приладдя. Зірочка. Снимают с газа пятьдесят тысяч триста восемьдесят, направляют э, с чотирнадцять тисяч двісті тридцять одну гривну на підключення установок джерела резервного живлення теплогенераторне, а також тридцять шість тисяч двісті п'ятдесят на реконструкцію системи газопостачання, влаштування додаткової теплогенераторної. То вони завершать цей процес, ну, оформлення цього генераторної, яку ми будували. Так, управління освіти. Они снимают заработную плату, добавляют на податки заработную плату, так, шість тисяч. Э, ну, так як було довготривале лікарняне. Э, снимают двадцять два вісімдесят п'ять тисяч і двадцять вісім двадцять нуль, це інші там п'ять тисяч, і направляють на придбання токена, роутера, маршрутизатора, кабель для інтернету і мережі фільтру. І також п'ятдесят сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять э, заправляють зарядний пристрій, ну, генератор, только электроаккумуляторный. Дальше.
Это що там не
Да.
Тут же дев'яносто вісім два нуля.
А. Так, а субвенція з місцевого бюджету Полтавської області для придбання комп'ютерної техніки, офісних меблів, це буде по- поліція наша. Е, це буде субвенція. І триста тисяч субвенція місцевого бюджету для військової нової частини, к нам з'явилися. Е, просять там фінансування, ми даємо триста тисяч. І сімдесят вісім тисяч придбання зарядної станції «Екофлоу» на фінансове управління.
М-м.
М-м.
Це тендер. М-м.
До ста тисяч. Тендер.
Та ну, зачем?
І будуть у нас ще одні, це всі по змінам, більше нема нічого.
Угу. Питання якісь у кого є?
Та он Марина що скаже, що ти кажеш?
Я проти.
За що, розкажи?
А чого ти проти? Бо тобі займатися договором чи що?
Розкажи.
Поясни мені, будь ласка.
Та ну зачем воно? А потім це що буде?
А що потім?
Воно на бензині, правильно?
Нет.
Ні,
Ні, це зарядний
Електро.
EcoFlow, це ж.
акумулятор, який е, пра- працює, коли відключили, ти
Так як ото этот?
Та ну для чого?
переключила собі е, це.
Це для комп'ютера, да, чи для чого?
Ну, для комп'ютерів і для освітлення. Двохкіловатний.
Для чого?
Я вас не розумію. Ну, ну що ж?
А ш- це вам, да, нужно?
Ні, е, білоброві, глянь, о- ото дві штуки є. Яка, раді Бога, хай сидять без.
Ні, ну ви.
Хай сидять і не тошнять тоді.
Ви розраховуєте на те, що з світлом проблеми будуть, ви ж бачите, бо ми думаємо, що вже все
Пряма трансляція.
Ага.
наладиться. Дивіться там.
Запис.
Поки вони дві години держать. Ну, то есть справлятися з цим немає, ну, такого.
Ну нема, то нема. Ой, баба з воза
Він, він, він
Я поставила.
коням легше. Що ж?
заряджається ноутбук за годину на сто відсотків. За дві, час- за дві години я спокійно фінансую.
Марина, мені одинаково, ну, би- ну дізеля не дамо.
В минулому році не було світла. Проблеми були, не були.
Я ще раз кажу.
Зараз викинути
Давайте так, фінансове, фінансове
Ні, якщо хорош,
вісімдесят тисяч.
управління.
якщо хороші ноутбуки, що акумулятори ще держать, то нормально, то я не.
Ну, держи. Я встигаю, от були відключення, ну, от, отак.
Давай вам на фінуправління, на ці.
Мені.
У нас,
На.
вісімдесят
у
Ж К Х бере все.
тисяч, ну це серйозно.
нас, ми вже все перейшли, автономно ми працюємо.
А, от.
Так, я прибрала з фінансового управління, переставила нуль один п'ятдесят виконавчий комітет на центр надання соціальних
У нас ноутбуки, там доберемо ще один, все. І в нас генератор.
Ну і все.
послуг. У них буде на одному, третьому геологічному три і п'ять буде.
Боже, ну не хоче, як хоче. Я, я якось, да. Я філософськи до цього ставлюся, тому що я розумію, що е, по, поясню вам дуже просто.
Бо вони просили два. Хай буде два. Все.
Ще одна ракетна отака е,
То лучше,
Ще один блокаут.
удар.
Да.
Вам ні дві години не поможе, ні вісім.
лучше бухгалтерію запитати, в якої комп'ютера.
Та я вважаю, що а чого ти не хочеш розказуєш?
Може, в бухгалтерію дійсно, там, де комп'ютера стаціонарні.
Та хай буде, ну комусь понадобиться.
Боже.
Це ж така штука переносла, її куди хоч
Да.
Да, ви лучше, да, бо це.
можна взяти. Ну а чого її?
Так, все, я поставила на соцзахист, а там будемо
Бо ми одвикли, а.
Да, да, все, розібрали.
розбиратися. А там прямки передач можна подати на любой
І ще двічі привикне і
Для чого для соцзахисту?
сесії.
привикне.
Ні, центр надання соціальних.
Та капець.
Центр надання соціальних послуг, господи.
Ні, ну да.
Це мені нагадує, коли вдома світла нема, оба.
І,
Хоп, що робиш? Да, включив. Далі починаєш шукати, стоп, десь фонарик був. Далі замість фонарика десь ще там щось було. І починається оця.
Це придбання, це правильно.
Просто якщо воно буде планове, то як ще более.
Так, придбання.
А якщо, не дай Бог, буде оце критичне, що от включать суток
М? Що, достав
Та буде, мені
на двоє, на
тисяч?
кажется, судя по
троє, тоді буде
Та ми не
ситуації.
проблема.
знаємо, що буде.
е,
EcoFlow нахуй тоді не нужен,
Що ж?
Достав.
Валер.
на цьому питання порядку денного,
Ну та може.
Його ж
Не, еще у меня есть,
е,
заряджати чи що?
э, я еще
да, Тетяна Петрівна.
Там два кіловата.
хочу внести, у нас есть одно розпорядження от п'ятого двадцять, номер розпорядження п'ять до двадцять
Що таке два кіловата?
Угу.
четвертого, от двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Там мы выделяли, пере-, сделали переброску с пото-, э, с тридцать один тридцать два на тридцать один двадцять два, просто в бюджеті від переброску зробили тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім на виготовлення сертифікату готовності об'єкта. Прошу затвердити на сесії міжсесійний період. Це розпорядження. Все.
Хто за те, щоб роз- затвердити розпорядження номер п'ять, прошу голосувати.
Ну, це всі питання по фінансам. Більше питань у
Да.
Значить, вчора по
нас не було.
Питання порядку денного вичерпано.
Крим... А.
Є пропозиція закрити роботу комісії. Хто за?
Значить,